То що вже проснулися і бджоли і починають потроху запилювати наші дерева. Тож наша обробка повинна не нашкодити саме їм. Обробку проводимо тільки вранці до 8 ранку або ввечері після 18.00. Препарати від хвороб. Хорус номер один проти маніліозу та парші. Ефективний про холодну погоду. Свіч працює проти маніліозу, сірої гнилі. Клістеросперозу. СКОР Системний діє на паршу борошнисторосу курчавість. Амістар Голд. Широкий спектр дії підходить для зерняткових і для кісточкових. ДЕЛАН контактний добре стримує первинні інфекції парші. ФЛІНТСТАР комбінований ефективний проти ряду хвороб, яблуні та груші. Фіталавін сильний бактеріальний препарат проти бактеріального опіку. Ураження кори